Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить. Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітаю засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, а, а я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. А, а, а ну, заспівай.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестріває його вовк. Ау! Колобок, колобок. А я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану швидше співай, голодний я.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби Утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Та й побіг. Аж іде, бреде ведмідь. Колобок, колобок, а я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. А ну, заспівай.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Зустрічається з лисичкою. Хм, колобок, колобок, а я тебе з'їм. Який ти запашний. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Постривай, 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 дорогий колобок. Пісня ж гарна, пісня ж гарна, каже лисичка. Ой, ой, тільки я не дочуваю трохи. Стара вже стала. Заспівай бо ще раз. Та сідай до мене на язичок, щоби чутніше було мені. Колобок скочив їй на язик та й почав співати.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок.
А лисичка гам його та й з'їла.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться здолу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом Заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.